Не всі залежні люди можуть одразу прийняти рішення лікуватися від хімічної або нехімічної залежності. Дуже багато факторів на це може впливати. Один із них – це мінімізація проблеми. Дехто просто вважає, що я вживаю алкоголь і це нормально, тому що навколо люди також вживають, алкоголь легальний, я ходжу на роботу, я якимось чином заробляю кошти, у мене є сім'я, у мене все окей. Також серед наркоманів, які вживають наркотики, наприклад, я нюхаю там амфетамін, я курю травку, але я не вживаю ін'єкційно, тому я ще не закінчений наркоман, мені лікування не потрібно. Люди не сприймають те, що у них вже є низка проблем, які потрібно вирішувати, і не можуть дійти до лікування. Хоча залежність виникає ще набагато раніше, чим людина вже це розуміє.